Y-хромосома набагато менше за X, ну або не материнська, або молока якоїсь іншої жінки. Якщо ви чоловік, то ваші діти містять мітохондріальне Д Н К вашої тещі. Дитина цілком може сказати, що це моя мама, це теж моя мама. Якщо ви візьмете яйцеклітину вашої свекрухи, скажімо, троє людей кохають один одного, чом би ні? Її Д Н К не загубиться в історії. Доброго вечора, хлопці і дівчата різного віку. В нашому суспільстві все пов'язано на взаємодії батьків та дітей. Ми отримуємо від наших батьків і передаємо нашим дітям прізвища, хтось передає ім'я по батькові, хтось передає титул, хтось якесь майно, хтось ганебну чи славетну репутацію, а хтось спадкові хвороби. При цьому ролі батька, ролі матері давно поділені, хоча зараз це все й переглядається. Але, принаймні, є постійною та непохитною думка щодо кількості батьків в родині. Навіть в нетрадиційних родинах батьків завжди двоє. Як відомо, немає нічого вічного під місяцем, і час та прогрес змушують нас переглядати навіть такі непохитні, здавалось би, основи суспільства, як кількість батьків в родині, про що я вам сьогодні і розповім. Чому ми схожі на наших батьків та інших родичів, чому ми на них схожі, але ми не є їм ідентичними? Всі пам'ятають зі школи про таку цікаву речовину, яка зветься Д Н К. Так ось те, якого кольору у вас очі, форма нирок та зубів, та навіть здебільшого, який у вас характер, все це закодовано у Д Н К. Комплекс Д Н К, його така суперспіралізована, компактизована форма зветься хромосомою, а комплекс хромосом – ядром. У нас, у людей, в клітині присутнє лише одне ядро, але у інших тварин та найпростіших бувають різні варіанти. Ось, наприклад, у інфузорії можуть бути два ядра, але у нас лише одне. В нормі у людей сорок шість хромосом. Чому я кажу в нормі? Тому що бувають варіанти, буває сорок п'ять, буває сорок сім. сорок шість хромосом утворюють двадцять три пари хромосом. Я думаю, всі чули такий вираз пара хромосом. Так ось, двадцять дві пари хромосом є нестатевими, на стать вони не впливають, і одна пара, остання, двадцять третя, зветься статевою парою хромосом. Якщо ви чоловік, то статева пара хромосом у вас складається з Х хромосоми та Y, а якщо ви жінка, то з двох Х хромосом. До речі, порівняйте Х та Y хромосоми. Y хромосома набагато менше за Х. Тобто жінка має більше Д Н К, ніж чоловік, і таким чином жінка має більше генів, і її важче витравити зі світу.
Ікс-хромосома обов'язкова. Існують такі люди, так звані ікс нуль, які мають сорок п'ять хромосом, і останній парі хромосоми одна хромосома відсутня, власне, це вже і не пара хромосом, і присутня лише одна Ікс-хромосома. Такі люди мають ем, вигляд жінки з недоразвитими статевими ознаками, і до того ж такі люди невеликі, невеликого росту, і вони не здатні розмножуватись. Але відсутність однієї Ікс-хромосоми, відповідно Y-хромосоми, ніяк не впливає на інтелектуальні здатності. Такі люди, я маю на увазі ікс нуль, можуть бути хоч академіками, лауреатами Нобелівських премій, правда, серед лауреатів таких не пам'ятаю, але може бути все попереду. Окрім загальновідомих хромосом, Д Н К знаходиться в таких цікавих утвореннях, які звуться мітохондрії. Мітохондрії є автономними, самостійними і ніяк напряму з ядром не пов'язаними сполуками. Функція мітохондрії – це забезпечення обміну енергією та кисневе дихання. Власне, у нас лише кисневе дихання і присутнє. Отже, ми можемо сказати, що Д Н К присутня в сорока шести хромосомах, або у кого як, у когось сорок п'ять, у когось сорок сім, та в мітохондріях. Що цікаво, у хромосомах міститься понад тисяча генів, в той час як у мітохондріях лише тридцять сім. Ці тридцять сім генів забезпечують роботу, розмноження, живлення самих мітохондрій, плюс ті функції, які я називав, дихання, обмін енергії. При цьому, що цікаво, ядро присутнє у нас в одній копії, ну, власне, у інших деяких організмів буває дві, три, у людей в одній копії, а у мітохондрії можуть бути присутні в кількості п'ятдесят, шістдесят, сімдесят та понад сто штук. Кількість мітохондрій не є сталою, забезпечується різними факторами, зокрема і е, часом вживання материнського молока, ну або не материнського, або молока якоїсь іншої жінки. Мітохондрії передаються виключно від матері дітям. Тобто у вас мітохондрії вашої мами, у неї мітохондрії вашої бабусі, бабусі, прабабусі і так далі. Тут можна обрахувати, хто з родичів містить такі мітохондрії, як у вас, хто інші. До речі, всі родичі зі сторони батька, в тому числі і сам батько, до ваших мітохондрій ніякого відношення не має. Таким чином, якщо ви чоловік, то ваші діти містять мітохондріальне Д Н К вашої тещі. Тут варто нагадати, як відбувається запліднення. Всі ми брали в ньому участь, принаймні як діти, майбутні діти, а хтось як батьки. Так ось, запліднення відбувається в результаті проникнення статевої клітини чоловіка, який зветься сперматозоїд і містить двадцять три хромосоми, у статеву клітину жінки, яка зветься яйцеклітина і містить також двадцять три хромосоми плюс мітохондрії.
Загалом, сперматозоїд теж містить одну мітохондрію, але вона в ході ембріогенезу не розмножується. І всі ми народжуємося з мітохондріями виключно нашої матері. Отже, яким чином можна створити дитину з трьома батьками? У майбутній матері один або хромосомальної матері лікар відбирає яйцеклітини. Як це відбувається? У матку, у фалопію трубу вводиться спеціальна така трубка, яка стимулює яєчник, і по цій трубці викотуються яйцеклітини. Потім у майбутнього батька беруть сперму і під мікроскопом сперматозоїд майбутнього батька, можна сказати, вколюють, робить ін'єкцію в яйцеклітину. І відбувається запліднення. Ну, зрозуміло, що обирається найкраща яйцеклітина без зовнішніх дефектів, так само найкращий сперматозоїд. І у подальшому, якщо запліднення від, справді відбулося, така клітина, яка вже зветься яйце або зигота, дещо збільшується в розмірах, міняє деякі властивості, це видно у мікроскоп. З такої клітини видаляють ядро і переносять у яйцеклітину іншої жінки, якою попередньо було видалено ядро, видалені її двадцять три хромосоми. Інша жінка зветься мати два або мітохондріальна два. І така майбутня дитина має Д Н К від батька двадцять три хромосоми, від першої матері двадцять три хромосоми і від другої матері мітохондрії, невідомо скільки мітохондрій. І дитина цілком може сказати, що це моя мама, це теж моя мама, а це мій батько. Для чого це все потрібно? Мітохондрії дуже важливі, як я казав, енергія, дихання, і зрозуміло, що всі наші системи пов'язані на обмін енергії і обмін кисню. Тому патології мітохондрії приводять до порушення ендокринної системи у людини, проблеми з гормонами травневої, серцево-судинної, нервової та загалом всіх інших. Тобто, якщо ви жінка і у вас, скажімо, проблеми із зором, а також ці проблеми є у вашої мати, у її мати, у її і так далі, і так далі, швидше за все, проблеми в мітохондріях, варто зробити Д Н К-тест. І якщо така версія підтвердиться, то будьте впевнені, всі ваші діти, принаймні мітохондріальні діти, також матимуть цю проблему. В такому випадку варто підстрахуватися і використати цю технологію трьох батьків. До речі, якщо ви візьмете яйцеклітину вашої свекрухи, то майбутня дитина матиме таке саме мітохондріальне Д Н К, як і ваш чоловік. Нікого зайвого, вся Д Н К, вся з сім'ї.
Також цілком можливо, коли дві жінки кохають одна одну і хочуть завести спільну дитину, то вони використовують таку технологію. Вирішують, хто буде мітохондріальною матір'ю, хто буде хромосомальною, беруть сперму донора, невідомого, або, чому би невідомого чоловіка, бажано обрати такого здорового, успішного, багатого, гарного, можливо, ще якісь параметри будуть враховані. І е, народжена дитина буде казати, це моя мама, а це теж моя мама. До речі, якщо народиться дівчинка, а це легко влаштувати, цілком легко відокремити сперматозоїд з Y-хромосому від сперматозоїда з X-хромосоми. Отже, якщо народиться дівчинка, то вона передасть мітохондрії своєї мітохондріальної мами наступним поколінням, і така жінка, така мама може бути спокійна, її Д Н К не загубиться в історії. А якщо мітохондріальна мама має якісь патології, патології мітохондрій, то й дочка буде схожа на неї. Скажімо, мати не добачає, і дочка так само буде не добачати. Але це, як на мене, не найкраща ідея, такій жінці варто стати хромосомальною мамою. До речі, якщо з мітохондріями все добре, то зовнішньо це ніяк не проявляється, ну, здорова людина і здорова. І так само е, мітохондріальна донька буде схожа на свою мітохондріальну маму тільки тим, що в них обох немає проблем з мітохондріями. Або наступний варіант, скажімо, троє людей кохають один одного, чом би ні, заводять спільну дитину, спільну генетичну дитину. До речі, поки що неможливо використання цієї технології для отримання дитини з двома батьками і однією матір'ю. Батько завжди один. Але роботи в цьому напрямку йдуться, і це питання часу, коли буде народжена перша дитина, яка скаже, це мій батько, і це мій батько також. До речі, цілком можлива ситуація, коли людина отримує двадцять три хромосоми від однієї матері, мітохондрії від іншої, а виношувати його буде третя жінка, від якої він отримує білки та взагалі поживні речовини. А якщо пологи відбуватимуться у природній шлях, тобто не через кесаревий розтин, то ще й отримує мікрофлору. Тобто така жінка буде сурогатна мати, буде його третьою матір'ю. Нас, скажімо, цю дитину буде годувати молоком вже четверта жінка, від якої він отримує, ну, власне, молоко, поживні речовини, то його вже буде четвертою матір'ю, молочною матір'ю. А врешті-решт всиновить таку дитину п'ята жінка, яка передасть свій світогляд, свої звички і буде його юридичною матір'ю. Тобто у такої дитини буде аж п'ять матерів. Стосовно батьків, ситуація, зрозуміла, інша. Можливо, один батько генетичний батько і, скажімо, ще один чоловік, який всиновив таку дитину і буде його юридичним батьком. Тобто, можлива ситуація, коли у дитини п'ять матерів та двоє батьків, загалом семеро людей.
Особисто я зустрічав на конференціях людину з трьома батьками, з двома матерями, ну і один батько, зрозуміло. І цілком здорова людина, чого я вам бажаю. На добраніч, хлопці, дівчата різного віку. Не забуваємо про своїх батьків, скільки б їх у вас не було, і хай вам насняться здорові мітохондрії. До зустрічі!